Астрологічний прогноз. Напередодні Дня Незалежності з чотирнадцятого по двадцять четверте серпня прогнозую як військову ескалацію, так і підсилення ракетного терору, максимальний пік ракетного терору у другій половині літа з боку Російської Федерації. Прогнозую, що цей період з чотирнадцятого по двадцять четверте – це найбільша пікова військова активність другої половини літа, а також в вересні і в жовтні прогнозую, в вересні і в жовтні прогнозую, що ескалація військова знизиться. Тобто зараз наближається пік військової активності. Далі докладніше, в чому це буде проявлятися. Якщо подивитись карту повного місяця дев'ятнадцятого серпня, то можна сказати, що дев'ятнадцяте серпня плюс-мінус декілька днів – це пік ракетної активності. Ну, плюс-мінус декілька днів точно не зрозуміло. Ну, пік дев'ятнадцятого числа, багато аспектів до Урана. Також планета Уран означає переворот, шиворот на виворот, не те, що очікували, за те, що боролись, на то й напоролись, тобто якісь такі нестандартні ситуації. Тому у військових діях і цивільним треба враховувати, що ракетні удари, наприклад, або інші якісь військові процеси, вони можуть відбуватися саме несподівано, в районі дев'ятнадцятого серпня плюс-мінус декілька днів. <clears throat> Також планета Марс у вказаний період з дванадцятого по двадцять четверте знаходиться в найбільш такому вузловому якомусь сполученні планет. Наприклад, шістнадцятого серпня Марс буде в точному аспекті до Сатурна. Сатурн – це планета оборони і пов'язана з укріпленнями, тому шістнадцяте серпня – це максимальні атаки на якісь укріплення. Також Сатурн пов'язаний з оточеннями або блокуванням, тому саме в цей період, шістнадцятого числа плюс-мінус декілька днів, ну, найбільша ймовірність блокування військ. Але це недовга ситуація, вона, скоріш за все, буде означати не повне, а часткове блокування, бо ну, вже наприкінці серпня цієї енергії немає. Навіть вже після двадцять четвертого, після Дня Незалежності, цієї енергії немає. Також можна звернути увагу на з'єднання Марса з Юпітером, яке точно буде чотирнадцятого серпня. Це означає сукупчення військової техніки і сукупчення військ. Це з'єднання воно почало нагнітатися з початку серпня, і чотирнадцятого серпня воно досягає точного свого значення. Це означає, що від початку серпня до середини серпня відбувається накопичення військової техніки, бо Марс означає в тому числі військова техніка, а Юпітер в астрології означає збільшення або багато, тобто збільшення військової техніки або військових ресурсів. А от після чотирнадцятого йдуть витрати цього, йдуть витрати, і от наприкінці серпня цієї енергії не залишається. Тобто тому я прогнозую, що наприкінці серпня і в вересні, в жовтні такого сукупчення якихось військових ресурсів не буде. До того ж Марс буде в знакі зодіака Рак в вересні і в жовтні, який означає, ну, сидіти і не висовуватись. Тобто, але цей знак зодіака не визначений, тому, ну, це не означає, що все буде понятно, що буде безпеч-, безпечніше. Ні, буде ситуація невідомого. Але явно Марс в Раці не означає атакуючих дій вперед. Тобто це саме зараз, перед Днем Незалежності, я прогнозую, що буде пік намагань Російської Федерації атакувати, проривати українську оборону. Можна звернути увагу на те, що оцей Марс, він знаходиться в знакі зодіака Близнюки. Знак зодіака Близнюки в астрології означає не одне глобальне, а багато й по мелочі. Тобто це означає більше просування невеликими групами атакуючими, а також це означає не концентрацію удара атакуючому в одному напрямку, а розповсюдження, розпилення його, його по мелочі в різних різних напрямках. Ретроградний Меркурій, який буде в цей період, він ускладнює логістику, виявляє проблеми в логістиці, ускладнює пересування, тобто складнощі в доставці боєприпасів, боєкомплекта при ретроградному Меркурії. І ну, треба буде шукати, ну, рішення оцих проблем, тобто такі сильні логістичні можуть бути проблеми і перешкоди. Найбільша логістична криза, мабуть, треба прогнозувати орієнтовно на вісімнадцяте число, плюс-мінус декілька днів, коли Меркурій буде в аспекті до Урана. Взагалі Уран означає як революційний переворот, тому от в цей період, який я прогнозую, тобто дев'ятнадцятого серпня плюс-мінус декілька днів, можна очікувати якихось, ну, таких переворотних, а, а, а також Уран ще означає те, що неочікуване, тому можливі якісь неочікувані дії як з боку Російської Федерації, так з боку Збройних сил України, так і з боку міжнародної спільноти. Таке враження, що перед Днем Незалежності створюються якісь військові умови задля, ну, політичного тиску і досягнення якихось платформ на перемовинах. Я не погоджуюсь з приводу перемовин у другої половині осені. Астрологічно вони більше виглядають в першій половині або всередині осені. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих доєднатися до збору на Збройні Сили України на початку серпня, який я проводжу на своєму каналі. Якщо вам подобаються ці відео і приносять вам користь, віддячте, але не мені, а Збройним силам України. Всі гроші пойдуть, як зазвичай, на Збройні Сили України. Дякую вам за увагу. На все добре.